Як скоротити витрати на розробку мобільного застосунку? Перше. M V P як стартова стратегія. Це тестова версія застосунку, який містить тільки базовий функціонал. Так можна швидко перевірити ідею і не витрачати гроші на всі можливі функції одразу. Друге — чітке планування. Чим краще пропрацьована логіка на старті, тим менше ризиків і несподіваних витрат з'явиться в процесі реалізації. Третє — кросплатформна розробка. З Flutter можна створювати застосунки для iOS та Android одночасно. Один код і одна команда розробки. Це дуже помітна економія ресурсів. Четверте — технологічний стек. Популярні фреймворки мають безліч готових рішень та підтримку спільноти. Це знижує витрати як на старті, так і в перспективі. П'яте — раціональний дизайн. Чим більше правок, тим вищі витрати. Тому простий логічний інтерфейс — це спосіб залишитися в рамках бюджету. А ще більше відео про мобільну розробку дивіться у нашому профілі.